Керівник одного з відділень університету брав гроші за сприяння у працевлаштуванні чоловіків до навчального закладу, щоб ті могли оформити собі відстрочку від служби в армії. До злочину виявився причетним очільник одного з підрозділів місцевого університету, 56-річний мешканець області.
Він, зловживаючи службовим становищем, пропонував своїм знайомим працевлаштуватися до навчального закладу з метою оформлення відстрочки від служби в армії.
Свої послуги освітянин оцінив у 1600 доларів.
Не можна в кишені лізти.
Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки та слідчі ГУНП у Тернопільській області спільно з Департаментом військової контррозвідки СБУ України затримали чоловіка в процесуальному порядку під час одержання частини грошей.
Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з приміткою 2, а саме зловживання впливом Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує позбавлення волі до 8 років.
Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура. Поліцейські Тернопільщини віддали останню земну шану своєму побратиму колезі Василю Паньківу. І захисником, котрий змінив поліцейський однострій на військову форму і став добровольцем стрілецького батальйону поліції особливого призначення, прийшли попрощатися рідні, друзі, колеги. Похоронний кортеж, прямуючи з Тернополя до рідних захисникові Бережан, зупинився на Майдані Волі поблизу катедрального собору, де особовий склад Тернопільської поліції провів побратима до останнього місця спочинку. Останній свій бій старший лейтенант поліції прийняв на Донеччині під час виконання бойового завдання на Торецькому напрямку. Звістка про загибель Василя Паньківа надійшла 23 квітня. Усі, хто знав Василя, відгукуються про нього як про людину компанійську, доброзичливу, з почуттям гумору. Він вмів знайти підхід до будь-якої людини, вмів підтримати розмову. Колеги кажуть, що був надійним і в будь-якій ситуації підставляв своє плече. Він розумів, що його обов'язок служити та захищати.
Наш святий обов'язок ніколи не забути Василя. Він загинув на бойовому посту, виконуючи бойову задачу. Героїчно не ховався за спинами своїх товаришів. Ми всі маємо пам'ятати, якою ціною дається нам це майбутнє. Ми ніколи не пробачимо, ми ніколи не забудемо. Слава героям! Слава Україні!
Місцем останнього спочинку захисника поліцейського стало кладовище у селі Рай.
Від імені президента України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому чесно, віддано і до кінця служив ваш син.
Вічна пам'ять герою, доземний уклін батькові та матері, що виховали справжнього патріота України.
Психологічне та фізичне відновлення поранених бійців через адаптивні види спорту – важлива складова їхньої ефективної реабілітації. Поліцейські продовжують залучати колег, які повернулися з війни, до різних форм активного дозвілля. Цього разу спільно з досвідченими тренерами організували для них змагання зі стрільби з лука. Захід ініціювали співробітники управління кадрового забезпечення спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Динамо» за підтримки благодійного фонду «Тернопіль» на базі Центру олімпійської підготовки з біатлону.
Ми намагаємося для наших захисників, поліцейських, Збройні сили, Національна гвардія показати якнайбільше адаптивних видів спорту, яким могли в подальшому займатися, проходити реабілітацію під час цих тренувань.
Стрільба з лука – один із видів паралімпійського спорту, що входить до програми міжнародних змагань серед ветеранів «Ігор нескорених». Бійці мали можливість не лише спробувати себе в новому виді спорту, а й відчути азарт суперництва, підтримати одне одного та поспілкуватися.
Вони розбивались на пари, один одному допомагали, підказували, надавали свою допомогу для того, щоб не лише бути кращими, а для того, щоб мати можливість між собою спілкуватись і знаходити нові теми для розмови.
Один із учасників змагань – ветеран війни, працівник поліції Тернопільщини Михайло Діанов, захисник Азовсталі, який провів 4 місяці в російському полоні, зазначає, що такі заходи важливі для бійців і допомагають відволіктися від пережитого.
Хтось отримав фізичну травму, хтось психологічну, у більшості з фізичними травмами. Хлопцям треба відволікатися від того, що вони пережили. А що найкраще для воїна, ніж як постріляти в задоволення?
Як зауважують поліцейські психологи, заняття спортом знижують напругу та зменшують тривожність, що є важливим етапом реабілітації воїнів. Боєць об'єднаної штурмової бригади Нацполіції Лють Роман отримав важке поранення на Донеччині. Нині він проходить лікування, й такі фізичні активності – це один із способів відновлення для нього.
Потрібно, бо воно якось розслабляє, то ти відволікаєшся від того, що було. І так відволікають, вдома рідні відволікають, друзі відволікають, а ще такі заходи, то ще вертаєшся назад, як воно було.
Поліцейські надалі проводитимуть подібні заходи, аби якомога більше бійців змогли знайти для себе нове хобі та зміцнити свій фізичний і психологічний стан. Зустріч із кінологами та їхніми собаками відбулася у відомчій лікарні МВС, де проходять лікування наші герої. Організатори заходу переконані, що реабілітація поранених захисників – це не лише про загоєння ран тіла, а й про відновлення душевного балансу. Одним із напрямків, який доводить свою ефективність у всьому світі, є терапія з собаками.
Останнім часом почали залучати її до нового такого пілотного проекту для реабілітації військових. Це емоційна підтримка.
Мар'ян у 2022 році вступив у лави Нацгвардії, ніс службу на Покровському напрямку. Наразі проходить реабілітацію.
Є тут хлопці, які лежать, які мають поранення, які без кінцівок. Ну, їм потрібно Більше спілкування. Якщо з ними не спілкуються, вони закриваються в собі.
Лікарі поліклініки щодня турбуються не лише про здоров'я тіл, а й про емоційний стан своїх пацієнтів. Медики вірять, що творчість і натхнення – ліки для душі.
Організовуємо різні їм екскурсії, відвідини театру, філармонії навіть, організовуємо поїздки і походи в музеї.
Кожен такий день – це крок до відновлення, до нової віри в життя, в любов і в майбутнє. Всебічна підтримка ветеранів війни, допомога в їхній соціалізації та адаптації – основні завдання простору «Незламні духом». Про створення осередку, ключові аспекти його діяльності йшлося під час дискусійної панелі, організованої в Головному управлінні Нацполіції Тернопільщини. У заході взяли участь радник голови Нацполіції з питань роботи з ветеранами Василь Аннікальчук, помічник голови Нацполіції Олена Свистунова, начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко, провідний консультант з питань ветеранів поліції Тернопільщини Руслан Пелехатий, учасники ветеранського простору та представники структурних підрозділів, задіяних у цьому напрямі роботи.
Позиція і міністра внутрішніх справ, і голови Національної поліції, що ветеранська політика – це одне з важливих напрямків роботи територіальних органів поліції.
Тернопільщина стала однією з перших областей, де на базі поліції створили ветеранський простір «Незламні духом», який ефективно працює.
Тернопільщина сьогодні демонструє чітке розуміння важливості ветеранської політики. Це один із перших регіонів, де сформовано системний підхід соціальної підтримки та працевлаштування ветеранів поліції.
Простір веде системну роботу з підтримки та реабілітації ветеранів війни, родин загиблих героїв, безвісти зниклих і полонених, пропонуючи широкий спектр допомоги залежно від потреб кожного звернення.
Наша підтримка психологічна, соціальна, з документами, з медициною, з протезуванням також. Стараємося хлопців підказувати, розказувати, направляти куди потрібно.
Працевлаштування захисників – один із ключових напрямів діяльності ветеранського осередку. Наразі в поліції Тернопільщини серед цивільного персоналу працює 17 осіб з інвалідністю.
Поліція разом з силами оборони воює, втрачаємо наших колег, поранені є. І я думаю, що коли наші герої приєднаються до колективу тих, хто знає, що таке стрій, знає, що таке зброя, знає, що таке війна, їм буде набагато легше адаптуватися і дати приклад тим працівникам поліції, які зараз працюють в тилу.
До поліцейської команди приєднався ветеран війни, захисник Азовсталі Михайло Діанов. Його історія – приклад мужності, незламності та непохитності духу. Тепер він допомагає у роботі ветеранського простору та підтримує своїх побратимів.
Так як я фізично не можу бути далі на фронті, в морській піхоті, у нас тут є свій фронт. Хлопці і дівчата там захищають свої сім'ї, а ми будемо допомагати і будемо захищати їхні сім'ї тут. Це дуже важливо.
Простір «Незламні духом» надалі планує розширювати свою діяльність, проводити різноманітні заходи для захисників та їхніх родин і залучати якомога більше однодумців до своєї команди.